Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдавське диво від ММЗ: 40 років першій плавці. Будинок для літніх людей у Дойбанах. Перебудова триває. За пуховиками до Придністров'я. Туристичний шопінг для гідів з Молдови. Християнське виховання: у храмі ПДУ відкрили недільну школу. Глава держави Вадим Красносельський провів зустріч з послом Великобританії. Ферн Хорін прибула сьогодні до Тирасполя. Подробиці далі.
Востаннє Ферн Хорін у Придністров'ї була понад півроку тому. За цей час, розповідає президент Красносельський, у відносинах з Молдовою змін практично немає. Переговорний процес стоїть на місці.
Но если говорить конкретно о Молдове и Приднестровье.
Якщо говорити конкретно про Молдову і Придністров'я, на жаль, формат 5+2 не працює. Переговорний процес іде дуже в'язко, практично не відбувається. Хоча пропонував президенту Молдови зустрітися і не раз. Зрозуміло, не зрослося, не вийшло, ніхто не звинувачує нікого, але тим не менш діалог важливий. Надія на відновлення переговорного процесу формату 5+2, звичайно, існує.
Ще Кишинів користується ситуацією в Україні, зазначив Вадим Красносельський. Одна з проблем – обмеження експорту та імпорту, з якими зіштовхуються придністровські підприємства. Говорили і про допомогу, яку надає Придністров'я українським біженцям.
За период боевых действий.
За час бойових дій на територію ПМР в'їхало близько 290 тисяч біженців. Майже 45 тисяч залишились. Купують тут житло, залишаються жити. У нас є центр тимчасового перебування. Там люди на державному забезпеченні. Крім того, українські діти відвідують дитсадки, школи. Не було жодного конфлікту з українськими біженцями. Pridnestrovie багатонаціональне і здатне прийняти людей будь-яких національностей без усякого конфлікту. Ми миролюбиві, це видно не тільки на словах, але й на справі. І дотримуємося принципу мирного співіснування і виключення будь-яких конфліктів з застосуванням зброї.
Глава держави підкреслив, що щиро зацікавлений в добросусідських відносинах як з Молдовою, так і з Україною.
Важлива дата: 40 років тому, 9 жовтня 1984 року, о 7:39 на Молдавському металургійному заводі відбулася перша плавка. Для аграрної країни це було як перший політ людини у космос. Подію тоді назвали молдавським дивом. Вона змінила життя як Рибниці, так і усієї республіки. Навколо заводу збудували цілий мікрорайон, а директор ММЗ – один із засновників Придністров'я. Ювілейний випуск сталі. За 40 років тут виплавили понад 23 мільйони тонн металу. Анатолій Рябчук – учасник тієї самої першої плавки. 1984-го був розливником сталі, приймав перший метал.
Особенно была такая неспокойная, тревожная.
Особливо була така неспокійна, тривожна ніч перед 9 жовтня, коли включили піч вперше. Була дуга ще 8 жовтня, тобто перше пробне включення. Та й потік цілу ніч плавили. Включалися, прогрівалися, і вранці 9 числа відбувся випуск першого рідкого металу. Осяяння було неймовірне, серцебиття, емоції. Як тече цей метал, це було на межі фантастики.
Тоді краплі застиглого металу розбирали на сувеніри як золото. Першу сталь злили у спеціальні форми. Машина безперервного лиття заготівок ще не була готова до роботи. Навіть після приймання заводу були недоліки в обладнанні. Їх доопрацьовував новий директор Анатолій Білітченко.
Как бы полуфабрикат.
Якби напівфабрикат того обладнання, що прийшло, довелося з приходом Анатолія Костянтиновича, починаючи з 85-го року, реконструювати. Саме таке проблемне місце було – це машина безперервного лиття заготовок. За всіма документами вона ще проєктувалася в 40-х роках, починалося все відтоді. І ось потроху, потроху, скажімо так, бридке каченя потім перетворилося на гарного білого лебедя.
Білий лебідь ММЗ розправив крила у 2000-х. Тоді втричі збільшили продуктивність від проєкту заводу.
По проектной документации
За проєктною документацією електросталеплавильний цех у складі двох технологічних ліній, дві печі, дві установки доведення сталі та дві машини безперервного лиття заготовок мав виробляти 680 тисяч тонн сталі на рік. У 2000-х роках, а саме у 2005 та 2006, ми досягли показника 1 мільйон тонн виплавленої сталі з однієї технологічної лінії.
У 80-х ММЗ починав із простих марок катанки та арматури для будівництва. Нині тут виробляють сталь найвищого класу. Її використовували для шин «Формули-1», для ремонту Останкінської телевежі та північних потоків. Сьогодні ММЗ продовжує працювати, незважаючи на всі складнощі.
Перша придністровська державність. Цього тижня їй 100 років. Молдавська автономна радянська соціалістична республіка. Як ця країна вплинула на всіх, хто зараз живе у Придністров'ї? Багато що з МАРСР і зараз усім знайоме. Наприклад, те, що у нас три офіційні мови, і тоді, і зараз тут мешкали люди різних національностей. Це, зокрема, основи нашої ідентичності. Першу республіку на Дністрі заснували 12 жовтня 1924 року. До неї увійшли усі міста Придністров'я, а ще частина Одеської та Вінницької областей України, юридично і Бесарабія, яка на той момент була під Румунією. У МАРСР, як зараз у нашій країні, жили люди різних національностей, говорили та писали трьома мовами – російською, молдавською та українською. Це було і лишається основою нашої ідентичності. Про це йшлося у ПДУ, де пройшов круглий стіл. Зустріч присвятили сторіччю Придністровської державності.
В общем-то, происходили похожие процессы.
Загалом відбувалися схожі процеси. В одній республіці були акумульовані молдавани, українці, росіяни та різноманіття мов, культур, вірувань. Ось сплелися у химерний візерунок, який згодом дозволяв говорити про те, що придністровська ідентичність формувалася у цьому районі. Але в МАРСР це було державне утворення, яке дозволило цьому процесу надати таку структуру.
Столицею МАРСР спершу була Балта, зараз це в Україні, а з 1929 року Тирасполь. Цей час пов'язаний з швидким розвитком краю, боротьба з неграмотністю, будівництво шкіл та дитсадків. Через дефіцит вчителів відкрили пединститут, майбутній ПДУ. А ще працював театр, п'єси ставили трьома мовами.
Мы говорим о том, что
Ми говоримо про те, що наша придністровська самобутність, наша культура, мова, традиції, вони формуються не день, не два, не 30 років. Вони формуються досить давно, тому сьогодні ми говоримо, що придністровці мають свою ідентичність, ідентичність придністровську. Є придністровський народ. І Молдавська автономна радянська соціалістична республіка – це одна з точок, яка відзначає шлях, який пройшла наша державність.
У 1940 році Румунія повернула Бесарабію Радянському Союзу. До Придністров'я приєднали Бендери та сучасну Молдову. Республіку назвали Молдавською Радянською Соціалістичною. На правий берег перевели наші театри та творчі колективи. Фахівці поїхали розвивати господарство та промисловість, а викладачі піднімати освіту. А доходи наших підприємств йшли до загального на той час бюджету. 1990-го Кишинів сам визнав створення радянської Молдови незаконним. Так шляхи Придністров'я та Молдови розійшлися. В нас відтворили республіку. Досвід часів МАРСР уже був. Тому 12 жовтня ми відзначимо сторіччя державності. Історичні нитки не розірвати.
У Тирасполі працює кабінет реабілітації після онкології. Розташований у першій столичній поліклініці, він єдиний у республіці. Тут можна пройти магнітотерапію та масаж.
Ольга проходить перший курс реабілітації. Торік у серпні жінка виявила у себе невелике ущільнення. Пішла до лікаря. Діагноз – рак другого ступеня.
До сих пор у меня это непринятие какое-то.
Досі у мене неприйняття якесь.
Но
Коли дізналася про цей діагноз, звичайно, насамперед це був просто шок. Звідки? Чому? Мені, як медпрацівниці, взагалі здавалося, що це мене не торкнеться. Здавалося, як це так, адже я молода. Це не вирок, я думаю, але спочатку звучить дуже страшно.
Ользі 38. За рік пройшла 4 курси хіміотерапії. Паралельно продовжувала працювати медсестрою у центрі матері та дитини у реанімації. Каже, це допомагало взяти себе в руки. Після лікування операція. Ользі видалили груди. Згодом ліва рука почала набрякати, з'явився біль. Лікар призначив курс реабілітації. Це пневмомасажер. Цей апарат призначають пацієнтам із лімфостазом, тобто набряком руки, який з'являється після мастектомії. Для профілактики призначають курси раз на півроку чи рік.
Пневмомассажер, он надувается поэтапно
Пневмомасажер. Він надувається поетапно камерами і створює тиск у руці, тобто виштовхує надмірну лімфу в організм, тим самим зменшуючи набряк. Відразу після процедури рука зменшується на 1 чи 2 сантиметри. Магнітапарат потрібен для того, щоб покращити кровотік та лімфотік. І, звичайно, лімфодренажний масаж, щоб вже вручну до кінця допомогти розслабити м'язи руки.
мне очень помогло, прям очень.
Мені дуже допомогло, просто дуже. Я задоволена цією процедурою та масажем. Виявляється, це дуже потрібно. Рука не так набрякає і менше болить.
До реабілітаційного кабінету приїжджають пацієнти з Кам'янки, Рибниці, Григоріополя. Ольга перемогла рак у ремісії півроку, нині на гормональному лікуванні. Лікарі нагадують, важливо вчасно пройти обстеження. Це може врятувати життя.
Екскурсія для гідів з Молдови цього разу приїхали до Інтерцентр Люксу в Тирасполі. Прогулялися виробництвом, завітали до магазину, а там нова колекція. Пуховики з Придністров'я тепер носитимуть у Кишиневі.
Інтерцентр «Люкс». Тут екскурсія виробництвом для туристичних агентів із Молдови. Приїхала делегація із 20 людей. Показують усе – від підготовки матеріалів до процесу виготовлення. Це конструкторський відділ. Саме тут все починається. Фахівці підбирають тканину, фурнітуру, виробляють експериментальні моделі. Зараз працюють над новою колекцією «Весна-літо 2025». Далі у розкрійний цех. Тут всі лекала перетворюють на деталі, потім наповнюють натуральним чи синтетичним пухом.
Я сейчас набиваю деталь.
Я зараз набиваю деталь спинку біопухом. Це синтетичний матеріал, але близький до натурального і гіпоалергенний. Тобто люди з алергією можуть його носити і дуже теплий.
Я очень щепетильный человек.
Я дуже педантична людина. Мені сподобалося, і я думаю, що туристи будуть зацікавлені.
Після екскурсії до магазину розглянути усі новинки сезону – пуховики, пальто, жилети, куртки різних кольорів.
Шопинг-туры во многих странах очень популярны.
Шопінг-тур у багатьох країнах дуже популярний. Їдуть до Туреччини, Китаю, чому б і до Придністров'я не приїжджати. Вже рекламуватимемо, коли одяг буде на мені. Говоритиму, де купила. Ми взагалі дуже тісно співпрацюємо з Придністров'ям. Це дуже цікава ніша, тому що ваша відкритість та ваші підприємства – це такий клондайк для туризму.
Тим, хто вперше тут зробив покупку, вручають дисконтну картку. Вона іменна з 10% знижкою. З кожною новою покупкою знижка зростатиме.
Агентство по туризму на регулярной
Агентство з туризму на регулярній основі проводить інфотури для молдавських гідів-екскурсоводів та інших іноземних гідів, наприклад, з Румунії, Іспанії. Показуємо пам'ятки Придністров'я, щоб надалі, коли вони приїжджатимуть до нас, зверталися до наших туристичних гідів.
Інтерцентр «Люкс» співпрацює зі світовими брендами, має і свій Мадеріні. А 29 жовтня фабриці виповниться 32 роки.
Село Дойбани, Дубосарський район. У місцевій амбулаторії ремонт. Частину будівлі повністю перебудовують. Тут буде будинок для самотніх літніх людей.
В рамках первого.
В рамках першого етапу було виконано великий обсяг робіт із заміни покрівлі будівлі та заміни віконних і дверних блоків. Цього року обсяг набагато більший. Планується виконати будівельні роботи всередині приміщення та замінити інженерні мережі.
Здесь происходит демонтаж.
Тут відбувається демонтаж перегородок стін, демонтаж прорізів за проєктом, оббивка всієї штукатурки та надалі зведення перегородок згідно з проєктом, штукатурка усіх стін та прокладання комунікацій.
Місцевій амбулаторії більше півстоліття. Раніше тут була лікарня, поліклініка, стаціонар на 60 ліжок. Лікували мешканців усіх навколишніх сіл. Ще років 20 тому лікарню реорганізували в амбулаторію з денним стаціонаром на 20 місць. Вона працює і зараз.
Несмотря на то, что
Незважаючи на те, що ведеться ремонт, ми намагаємося продовжувати виконувати свою роботу, продовжувати надавати медичну допомогу жителям не тільки нашого села, а й навколишніх. Як приймали раніше, так і приймаємо і зараз. І у лікарні тут приймаємо, і вдома оглядаємо людей. У денному стаціонарі ми робимо крапельниці, які призначені хронічним хворим. Перев'язки, надаємо невідкладну допомогу, екстрену допомогу.
Після відкриття будинку для літніх людей амбулаторія продовжить працювати, а в цій частині будівлі з'являться просторі кімнати, велика їдальня, ліфт. У дворі встановлять лави, буде місце для відпочинку та прогулянок. Будинок для літніх людей будують за капвкладеннями.
Тирасполь – храм Святої Тетяни, зовсім молодий, йому лише 2 роки, але парафіян уже багато. Приходять із дітьми. Для них настоятель храму і вирішив відкрити недільну школу.
Все очень просто, никаких
Все дуже просто, жодних серйозних лекцій, жодних 5 уроків зі змінами тут немає. Це недільна школа. Кожен настоятель повинен подбати про те, хто приходитиме у церкву через якийсь десяток років, і це є важливим моментом. Духовно-моральне виховання дітей, починаючи з такого зовсім малого віку. Зараз як ніколи актуально. Всі разом робитимемо одну добру справу.
Тут заняття раз на тиждень, щонеділі, для дітей віком від 5 до 15 років. Загальний збір о 9 ранку біля храму. Потім разом із вчителем ідуть на службу. Після служби та причастя – сніданок.
Не введи нас во искушение, избави нас от лукавого. Ангела за трапезой.
Тут вчать малювати, співати і ще годують.
Ну, во-первых,
Ну, по-перше, у мене тато батюшка, і по-друге, мені тут подобається. В неділю рано вставати, йти до храму. Ми з радістю йдемо сюди. Нам тут подобається.
У недільній школі лише один урок, оцінок не ставлять. У програмі «Православні святі та свята». Наразі вчать, як правильно осяяти себе хресним знаменням, молитися та цінувати свою сім'ю. Потім малювання, а в неділю знову буде заняття, де розкажуть про добрі справи.
Перший Придністровський оголошує битву тіктокерів. Знаєте, які відео залітають у рекомендації, як завоювати увагу аудиторії, що набере більше переглядів, тоді точно можете брати участь у конкурсі. Що потрібно? Надіслати свої найкращі відео в Тіктоку з особистого або робочого облікового запису. Ось адреса для зв'язку у телеграмі SMM PMR. Що далі? Запросимо на ТБ. У кожного буде творчий проєкт, переробити новину у формат Тіктоку. Ну а головний приз – шанс отримати роботу на ТВ ПМР та вести Тікток нашого каналу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.